Від ранку Національне антикорупційне бюро разом зі спеціалізованою антикорупційною прокуратурою проводять обшуки у керівника Офісу президента України. Про це повідомили на фейсбук-сторінці НАБУ. Слідчі дії санкціоновані і здійснюються у межах розслідування. Деталі згодом, зазначено у повідомленні. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак написав у своєму телеграм-каналі, цитую, «Сьогодні НАБУ і САП дійсно проводять процесуальні дії у мене вдома. Жодних перешкод у слідчих немає. Їм було надано повний доступ до квартири. На місці мої адвокати, які взаємодіють із правоохоронцями. З мого боку повне сприяння». Кінець цитати. За три місяці, відколи хлопцям вісімнадцяти-двадцяти двох років дозволили виїжджати за кордон, лише польські пункти пропуску перетнуло понад сто двадцять тисяч юнаків. Польські прикордонники зазначають, що одна особа могла перетинати кордон по кілька разів і теж потрапити у цю статистику. До того ж, п'ятдесят дев'ять тисяч хлопців повернулися в Україну. Та все ж кількість охочих виїхати в порівнянні з вереснем зросла у майже два з половиною рази. Різкий наплив українських чоловіків-біженців викликав негативну реакцію у Берліні та Варшаві. Христина Величанська розбиралася.
Артему вісімнадцять. Він третьокурсник університету імені Шевченка і мріє стати дипломатом. Коли завершував навчання у школі, перед ним, як і перед більшістю неповнолітніх, постав вибір – їхати за кордон чи залишитись. Безпекове питання хлопця не лякало.
Я розумів, що саме цим я хочу займатися, і, відповідно, заради цього готовий лишитись тут.
Завдяки програмі обміну студентами рік тому Артем мав можливість поїхати на стажування у Швецію аж на півроку. Утім, навіть тоді думки поїхати і не повернутись у групи українських студентів не було.
Всі прекрасно розуміли, що програма діє таким чином, що повернутися ми маємо. І якщо ми хочемо продовжити освіту, то це саме та процедура, яка нам треба. А особисто мені про випадки тих, хто лишився там, на жаль, або на щастя, невідомо.
Та навіть при уже відкритих кордонах, каже, у його оточенні масового відтоку немає.
З університету у нас ніхто не відрахувався, ніхто не поїхав на навчання, всі стабільно лишилися там, де й були. І відкриття кордонів – це для них скоріше можливість поїхати з друзями на канікули, аніж покинути свою справу повністю.
Тим часом польські прикордонники фіксують: за три місяці відкритих кордонів для юнаків від вісімнадцяти до двадцяти двох років лише їхні пункти пропуску перетнула сто двадцять одна тисяча хлопців цієї вікової категорії. Але трохи менше половини, а це п'ятдесят дев'ять тисяч, усе ж повернулось назад. Серед тих, хто нещодавно перетинав кордон, є і Володимир, син моєї колеги-кореспондентки Тетяни Доцяк із Харкова, ще до повноліття вступив до вишу Польщі.
Це частково було пов'язано з безпекою, бо, звісно, у Польщі безпечніше. Головною метою для мене це було навчання у Польщі в університеті, який мене зацікавив.
У Польщі немає дистанційки, повітряних тривог, можна зосередитись на навчанні, але два роки Володимир не міг приїхати додому.
Якщо б вони е, тривалий час жили за кордоном і не мали можливості приїжджати додому, е, е, бачити, як тут живе Україна, е, бачити наш волонтерський рух, читати наші новини, я не знаю, жити під цими обстрілами, то вони б забули Україну і вони б сюди точно би, ну, скоріш за все, вони б сюди не повернулися, бо коли виросли, вже тут вилітати.
Тетяна певна, значний відтік молоді відбувся навіть не зараз, а ще рік тому, коли у Харкові, як і у багатьох містах, батьки автобусами вивозили сімнадцятирічних синів.
Тобто це щось нове, у них ще, ну, так, такі атаки.
І це була більша проблема, аніж зараз.
А як ми можемо заохотити їх повернутися в Україну, якщо ми їх сюди не пускаємо?
У Центрі економічних стратегій кажуть, великих втрат ринок праці не зазнає. Згідно з даними Інституту демографії, в Україні проживає максимум сімсот тисяч чоловіків вісімнадцяти-двадцяти двох років. Більшість із них навчається, а працює менше половини. Думки ж військових щодо можливого відтоку потенційного мобілізаційного ресурсу теж не такі категоричні. Про це свідчать нещодавно проведені опитування.
Більшості військових, ну якщо говорити одним словом, підсумовувати це дослідження, було все одно стосовно молоді, бо вони сприймають громадян вісімнадцяти-двадцяти двох років як покоління, за яке вони, власне, і воюють. Якщо говорити ще простіше, ну дітям дозволили виїжджати за кордон, ну що тут такого?
Я особисто не бачу в цьому катастрофи, я бачу в цьому якусь навіть можливість для України, бо люди, які виїхали вчитися за кордоном, в моїх випадках багато планують повертатися. І після навчання працювати, відбудовувати Україну. Тому, як на мене, це супер можливість для України.
Головне державі тепер працювати над тим, щоб молоді хлопці не шукали кращої долі за кордоном, не займали місця вимушених переселенців, яким реально потрібен прихисток в країнах Європи, і не забували, що захист держави – це за кілька років буде уже їхня відповідальність, а із таким сусідом до війни треба бути готовим завжди. Христина Величанська, Факти ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.